Укриття для безпеки малечі. В дитячому садочку номер 339 триває ремонт сховища. У Ксенії Сушко є зауваження.
Ми бачимо вже з вами, що виконані роботи поточного характеру по ремонту укриття. Є зауваження, що трошечки підняти труби комунікації, бо вважаю, що вони заважати будуть для переходу дітей у укриття. Будемо розглядати питання до виходу в дитячі садочки поетапно, які будуть першочергово виходити з ремонтних робіт і відповідати вимогам, ті будемо відкривати.
Незабаром тут встановлять автоматичну пожежну сигналізацію, додадуть Wi-Fi та місця для сидіння.
Наполняемость дитячого закладу по количеству у нас було 115 дітей, 100, 110 було дітей на той день, коли зачинили. Всіх беремо на облік, є переміщені особи, і їх обов'язково беремо на особливий учет.
Понад 80 садочків у місті обрали для облаштування укриттів. Ремонти проводять у 33 закладах дошкільної освіти. Роботи вже на завершальному етапі.